Будучи на самоті, Овен дивиться у дзеркало і думає, а чи точно я такий хороший? Увесь його натиск – це броня. Наодинці з собою він часто не знає, а хто він є справжній без боротьби. Тілець потайки колекціонує маленькі радощі. Фото з минулого, улюблений кухоль, стару сорочку. Він обожнює затишок, але нікому не показує, скільки сенсу в цьому всьому для нього. Близнюки потайки можуть переписуватись з кимось з минулого. З цікавості, з нудьги, з ностальгії. Але нікому про це не скажуть, бо офіційно вже все забуто. Раки таємно стежать за всіми тими, хто пішов з їхнього життя. За колишніми, за друзями, за тим, з ким більше не спілкується. Просто щоб знати, як у них справи. Це не про помсту, це про пам'ять. Лев часто репетирує розмови перед дзеркалом, у голові, у душі. Навіть якщо це буде просто розмова із сусідом, йому важливо бути ефектним, яскравим, переконливим.